Всем привет, ребята! Сегодня мы играем в догонялки.
Ні, давай я тепер буду вода.
Можно десять секунд?
П'ять. Десять секунд пройшло.
Это догонялки заново.
Пішли. Я! Ні! Ні! Раз! Я! Ні! Ні! Раз! Поки я за ним біг, я втомився. Ні, там ми не граємо. Він розміром як мій палець.
Стоп, гра.
Що?
Ты тоже устал?
Да.
Передыхаем пару секунд. Ой, хвилин.
Пару хвилин. Ладно.
Дві хвилини перед...
Через дві хвилини зустрінемося.
Ой, чого?
Через одну хвилину зустрінемося.
Стас перепутал.
Кстати, я оператор його. Я буду знімати всяке таке. А давай челенджі теж будемо строювати.
Так?
Нам треба команду. Команду. Треба, треба ще хоча б одну людину.
Ну,
Наприклад, Домінік.
його не відпустять.
Блін. Нам треба.
О, давай Машу.
Що?
А йди Машу спитайся.
Ні. Вона не буде, стоп.
Ладно.
Е, ребята, ж, через пару хвилин зустрінемося.
На дворі?
Три секунди даю. На дворі не можна. Три, два. А, я за перечепився. Піпець, ти старше, ніж він, а я помаліше бігаю. Чого ти кругами бігаєш? Чого ти кругами бігаєш? Ау!
Ау!
Чого ти кругами бігаєш? Е!
Я догнав все равно.
Я понял. Ребята, я старше, ніж он, но я медленнее, ніж он. Бегаю. Ти чого ти розмовляєш російською? Ага, бачу його, бачу. Так не чесно, чого ти так далеко? Ребята, він вже надоїв. Мені. Я, я зовсім не думав, що я в дитинстві буду оператором. І він знов кругами ходить. Стоп! Да! Да, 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 да. На камеру і давай так же само десять секунд.
Ні, ти мені дві давав.
Я тобі п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ребята, я устал. Зато я... Ребята, я сейчас буду догонять.